Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
І текст, який прочитаємо, це Євангеліє від Луки. І з першого погляду про людей, у яких багато грошей, про людей, які є капітал або ресурси. Але хочу зазначити, що коли уважно читаєш цей текст, то розумієш, що мова йде про будь-яку людину і те, що їй Бог дає. Давайте прочитаємо. Це притча Ісуса Христа, дуже влучна, дванадцятий розділ, розділ Євангелія від Луки. дванадцятий розділ з, давайте, з шістнадцятого вірша. І він розповів їм притчу, кажучи: в одного багатого чоловіка рясна нива. Він говорить: що робити, що робити, що робити, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю? І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро. І скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, споживай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе, а не багатіє для Бога. Ось така притча. Про що вона? Про одного чоловіка, якого благословив Господь. Так чи ні? Дивіться, ми читаємо, що був один чоловік, він був багатий. Крім того, що він взагалі був багатий, був дуже вдалий рік і дуже сильно вродила нива. Благословенний взагалі, благословенний на цьому етапі. Але щось тут пішло не так. Щось пішло не так. Хтось подумає, та Бог проти грошей, або проти великого врожаю, або проти майна. Ні. Тут саме поведінка цієї людини, людина, людини притягує нашу увагу. Зверніть увагу, що він робить. Взагалі, який алгоритм людини, яку рясно Господь благословив? От у вас щось вдалося, Бог вам щось дав. Що ви перше будете робити? Е, ну, перше, подякую Богу, попрошу в нього мудрості і тоді щось з цим зроблю. І як він мені буде радити, так я буду діяти. Давайте подивимось на цього чоловіка. Що він, е, тож думав він. Ну, добре, що він думав, це дуже добре. <laughs> Але як він думав? Думав він, говорячи сам до себе.
Замість того, щоб говорити до Бога, він говорить сам до себе. Да. Тихо я з собою веду бесіду. Тобто людина замість того, щоб Богу подякувати, він вже розмовляє сам з собою. Є тут люди, які саме з собою розмовляють? Ну, це, це певна звичка, да? І, то, я пам'ятаю, да, дуже часто у нас е, вікно на першому поверсі, де я з батьками е, жив, і от е, тут алейка така, і ходять люди. І ти сидиш, і я часто там робив уроки біля вікна. І скільки я разів чув, як йде людина сама, вона думає, що сама під вікном, і сама з собою. Хтось щось говорить. То буває, людина йде і сама сперечається з собою. Тобто люди дуже часто розмовляють самі з собою, коли нікого немає навкруги. Це певна звичка. Але коли ми стаємо християнами, то з'являється той, з ким ми розмовляємо. Ми можемо продовжувати розмовляти саме з собою, але перебувати в молитві, спілкуванні з Богом і говорити до Нього, це, ну, стає нашою звичкою, це стає нашим існуванням. Ми до Нього промовляємо, ми Його славимо, ми в Нього щось просимо, ми мудрості в Нього просимо, тобто ми спілкуємось уже не самі з собою, ми спілкуємося з Ним. Бо саме цей механізм спілкуватись з кимось, а саме з Творцем, він закладений в нас всередині. І коли у людини немає розуміння Творця, вона просто сама з собою розмовляє. Але що їй це дає, коли вона розмовляє сама з собою? Він говорить сам до себе, він починає радитися. Перше, Бога не подякував. Це велика проблема. Надо подякувати. Це віддати йому шану. Це зазначити, що Бог на небі, він благословляє, а я на землі. Взагалі, вся ця історія – це історія про владу. Про владу над своїм життям. Те, по суті, що нам не хочеться в житті втрачати. Ми хочемо володіти ситуацією. Самі володіти ситуацією. Не залежати від когось. А раптом мені Бог щось скаже зробити з цим майном, що мені не сильно захочеться. Це віддати комусь владу. А я не хочу віддати. А я хочу контролювати. Війна дуже сильно показує ситуації, коли ми панікуємо від того, що немає контролю над, над нашою безпекою, над нашим життям, над результатом, над, над завтрашнім днем, над плануванням, над майбутнім. Втрачаємо контроль, і від цього люди панікують.
Але чому навчає нас ця притча? Правильної позиції. Це, ця людина пішла хибним шляхом. Вона ради, радиться не з Богом, з собою. Вона дякує не Бога, вона до себе звертається, воно як має бути. Ну, тобто, так це ж ми ж сіяли, це ж ми прибирали цей врожай. Це ж наше, а хто скаже, що ні? Ну, ніхто не скаже. Але взагалі життя побудовано не так, як потрібно. І що в результаті? В результаті, ну, зазвичай фіаско. Говорячи сам до себе, що робити, коли немає куди зібрати врожаю? В нього є проблема. Немає куди зібрати це все. І що він каже? І сказав, я зроблю так. Розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро. Що він думає? Я розширю моє, моє, ну, місце, де я буду зберігати. Ви знаєте, археологія, вона дуже корисна, коли вивчаєш Біблію. Дуже корисно розуміти, як тоді було побудоване зберігання е, продуктів харчових, тому що нам здається, що це якісь сараї він будував. Ні, не сараї, це схід, там жарко. І він не тільки зернові збирався зберігати, а також овочі, а також, можливо, і вино, і все, що люди зберігали. Як вони зберігали? Міста були побудовані на таких, як холмах. Дуже часто. Цей підйом – це взагалі е, каміння там під низом. Легко будувати на камінні, але як будували вони оці ємності, або, як тут написано, клуні для зберігання? Вони робили в камнях заглиблення, тобто висікали в камні такою або квадратне, або округле таке заглиблення, де буде температура однакова, вологість однакова, певний час. І це заглиблення наповнювали продуктами, і потім в один або в два ряди каміння і накривали це камінням. У мене питання, а що це вам нагадує? Погріб. А, але е, на, на схід, от дивлячись, на що це схоже? Поглиблення в камені і закривається каменем. Могила. Це, воно виглядало як могили. І, по суті, коли були великі війни або якийсь мор і гинули люди, то там і ховали. Розумієте, що він каже? Маловато. А, але, і це відбувається, виглядає так, як наче він могилу для цього збіжжя робить для того, щоб його туди заховати. Просто поховати, похоронити.
І не радиться з Богом. Він Боже благословіння збирався закопати. Це схоже на інші притчі Ісуса Христа, так? Коли Він каже, дари Бог дав людині, таланти дав. І що? Одна бере, використовує, отримує прибуток, благословіння, і приходить пан і каже, ну, ти, ти молодець, ти успішний. А інший що взяв? Закопав, щоб потім те ж саме дістати і сказати, ось те, що ти мені дав. Це підход, просто це підход. Він радиться сам з собою, але коли ти радишся сам з собою, ніякі геніальні ідеї, окрім того, що в результаті дойти до кладовища, не будуть. Тобто він вирішив Боже благословіння закопати, і що йому потім сказано? Бог до нього промовив, нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе. Ти вирішив похоронити моє благословіння, так я тебе похороню. Оце просто аналогія. Це відношення. Божі благословіння. Їх не можна просто так ховати, консервувати. У нього яка була надія? Я скажу своїй душі. Знову він звертається перший раз замість Бога до себе звертається, а другий раз замість Духа Святого до своєї душі. Я своїй душі скажу: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Тобто там збіжжя, там зерно. Замість того, щоб його знову сіяти, замість того, щоб його комусь зайняти як ресурс, інші люди посіять і буде благословіння для них, замість того, щоб це використовувати, він це консервує і каже, це на довгі роки, це безпека для мене, тобто моє життя забезпечено. А йому сказано, ти до завтрашнього дня не доживеш. Так це не працює. Це просто відношення. Тобто, друзі, подяка – це початок мудрості в нашому житті. Як то написано, страх Господній – початок мудрості. Також і подяка – це є перший крок до мудрості, тому що ти дякуєш, а якщо ти вже подякував, то ти до Бога, як до того, хто є джерелом цього благословення, ти до нього звертаєшся і кажеш, Господи, а як краще використати? Дивіться, і мова не про якесь велике майно. Коли Христос оцінює, хто скільки жертвував в храмі, кого він за приклад поставив? Жінку-вдову, яка просто взяла дрібні монети, які в неї були, вона це пожертвувала, але, але в співвідношенні до її життєвих ресурсів це було багато. І Христос каже, вона більше всіх дала грошей. Ви знаєте, що там такі сосуди стояли, які звеніли так дуже добре, і деякі люди там багато грошей, срібло, золото туди сипали, а вона кинула ці дрібні монети, які, може, у вас в сумці валяються, ви не знаєте, що у вас там на дні якісь ці копійки.
А Бог це високо цінить, тобто відношення. Подякував, а потім, потім, Господи, ну що мені з цим робити? І це є мудрість. Бо я раджусь, коли я раджусь, це буде благословіння в результаті. Якщо я не раджусь, тільки сам собою, то в мене не буде якихось ідей, окрім того, що я це все втрачу, і це призведе просто до кладовища. Це результат життя людини грішної. Що в результаті? Куди людина прямує? Ото туди вона прямує, і все, що має, вона отак от робить. Якщо ти хочеш чогось іншого, якщо ти з цього колу хочеш вирватися, то потрібно якось Богу передати контроль певний, навчитися йому довіряти. Інакше бігаємо по колу, інакше кладу свої зусилля, інакше вкладаюся, а в результаті не буде благословіння. Як Бог казав, добре, ви посієте, жати не будете. Вийде у вас пожати, їсти не будете. А будете навіть їсти, насищатися не будете. Тобто не буде оцього щастя, благословенного результата. Не ходіть по цьому порочному колу. Воно, здається, ми так живемо. Знаєте, як ото коні бігали по, по колу, коням було весело. Ми так живемо. Часто просто одне й те ж саме. Ми заробляємо, ми переживаємо, ми думаємо, робимо одні й ті ж речі. Так, скільки Богу, ага, ну от не, не більше цього, бо якось у мене не получиться. І одне й те саме, і в результаті те ж саме. Але чи можна з цього вирватися? Можна. Ми наступне зібрання будемо про, будемо про це говорити. Про те, що Богу, коли я віддаю шану, Він цар мого життя. Не я ставлю себе посередині, не я стаю царем. Знову, ця археологія дуже цікава. Наприклад, цар Ахав і Ізавель, у них було декілька резиденцій, і вони були дуже схожі. Так взагалі діяли царі, та й Давид так діяв. Вони робили оці схови для продуктів, дуже великі. Ну, для того, щоб мати певний ресурс. Це була як казна. Але це була і державна влада. Чому? Тому що коли не врожай, до кого прийдуть? Прийшли до царя, він, ага, окей, тобі, тобі, тобі. Пам'ятаєте, як е, Йосип, да, да, от біля фараона. Це можливість тримати владу. Це ресурс. Це те, що взяли і дали солдатам, які будуть захищати мене. Це ресурс. І ці ємності були великі. На що це багата людина сягнула? На те, що, може, не просто я буду купцем. Може, трошки в мене влади буде поширше. І так робили царі. І це, ну, мудро з певного боку. В них був великий ресурс. Ахав і Єзавель от розкопали одну з їх резиденцій, Там було, ну, десь до двохсот тонн продуктів. Ну, ви розумієте, там і курага, там сушені продукти, тобто такі продукти, які дуже дорого коштували. Тобто, з одного боку, начебто по-людськи, це було його стратегія, певна мудрість. Але з іншого боку, Бог йому показав, хто має найвищу владу. Чи ти впевнений, що завтра буде все під твоїм контролем? Тобто показав, тотально ти не маєш цієї влади. Тому е, бачимо своє місце, бачимо свою позицію і своє життя. Я довіряю Богу. Спробуйте. Це як навчитися, наприклад, плавати. Хто вміє плавати? З чого все починалося, якщо пам'ятає? Хтось, може, в дитинстві навчився, когось дорослим навчили. Так, триматися на воді. Для мозку це не до кінця розуміло. Зрозуміло. Це як, напевно, птахи мають таке відчуття, коли вчаться літати. Коли ти дум-, ну, ти, ти ж пірнаєш цю воду, ти опираєшся в дно, а потім як, на якомусь етапі ти навчився триматися на воді, коли ти не стоїш на землі, тебе тримає вода. І це дивне відчуття. Навчився триматися, потім що? Вчусь рухатись, грести ефективно так, щоб це пересування було зручно, дихання, пересування, і ти вже пливеш. Також саме в вірі наше відбувається. Ми боїмося часто відірватися від землі, на якої стоїмо. Як є так? Як я буду довіряти? Ну, добре, це звучить хорошо, а якщо ж я ж не бачу, я не можу потрогати, я не можу на це повністю, ну, опиратися. А потім я пробую один другий раз. Я щось зробив те, що Бог каже, і отримав що? Благословіння. І кажу, це працює. І я не тільки тримаюся на плаву, я можу рухатися. І це певне життя в вірі. Перше, ми вчимося цьому, а друге, нехай ми це не забуваємо, тому що буває, проходить час. Буває, людина, наприклад, отримує більші ресурси або більші потреби в житті, і вона розучується, як дитина, довіряти і бути в Божому благословінні. І нехай ми, як церква, будемо людьми, які живуть в вірі. І те, що ми робимо, нехай воно помножується. Щоб ми не самі там собі, я от в своїх проблемах, я в своїх переживаннях, я зарився. Тому що Божі ресурси – це ще, так, гроші насамперед. Друге – це час наш. Коли ми жертвуємо час для того, щоб послужити Богу, для того, щоб прийти в церкву, для того, щоб щось зробити для когось, не тільки для себе, не тільки в одну сторону, але й ділитися, відкривати своє серце. Так, я, може, обмежений в ресурсах, Ця людина, може, подумала, були кризи якісь, на багато років я заготовлю, щоб я, щоб серце не боліло, щоб я не переживав, щоб все було добре. Але Бог йому каже, так це не працює. Тому, друзі, вчимося, вчимося, не бігаємо по колу, вчимося тому, щоб дякувати Богу, довіряти Йому, дослуховуватись до Нього. Коли Бог вам дає певні ресурси, пробуйте ділитися їми, пробуйте використовувати на діло Царства Божого, і ви побачите, як Бог бере участь в вашому житті, і воно як повертається. Це просто дивним чином відбувається. Просто дивним чином. Ми з одним братом колись тільки увірували, в одній церкві проводили молодіжні спілкування. І, знаєте, це час, коли, я не пам'ятаю, вже, вже навіть ми одружені були з Яною. Це час, коли у тебе є бажання, а ресурсів немає. <laughs> Вплоть до того, що ми вийшли з ним, кажу, Вова, що ми пішки будемо йти, грошей нема. Тоді п'ятдесят копійок стоїв, ну, маршрутка для того, щоб добратися до церкви, де нам потрібно було благовістити. Я, я не пам'ятаю, як це в деталях, але ми йдемо просто на зупинки, ми зупиняємося. І, ну що, чекаємо маршрутку, чи так, чи зайцями поїдемо, чи хтось, може, підвезе. І дивимося під ноги, десять гривень лежить. десять гривень. Просто беремо. Ну, нікого немає, лежить десять гривень. Беремо все, з цих десять гривень. Не тільки маршрутка, а ще щось купили, якісь смаколики, та й навіть і залишилось. Гроші бо це були. Тобто просто коли в тебе є бажання, в тебе є мета, коли ти в потоці Божого благословіння, Божого діла, все інше – це те, що просто Бог дає як одне з речей. Все. Ну це так працює. Віруючі люди знають. Давид каже, я ось прожив нормальне життя, бачу багато людей. І війни були, і перестановки, і переїзди. Він там, він відбудував столицю нової держави. І каже, я не одного разу не бачив віруючої праведної людини, яка б жебракувала з протягнутою рукою. Ну просто це як факт, воно, воно відсутнє було. Чому? Не те, що труднощі не буває в житті християн, а те, що в них є Бог, який благословляє. Якщо ми віруючі, то ми це знаємо і так живемо. А якщо ми тільки самі з собою радимося і на себе полагаємося, надіємося, то ну що, ми, ми такі, як інші люди. Це просто у нас є такі слова духовні. Тому, друзі, дивимося цю історію, радіємо тому, що Бог бажає благословляти, і Він благословляє наше життя. Отримайте Боже благословіння, а я маю віру, що от Бог вас благословить. Ну, скоро Він комусь дасть грошей, комусь класну нову роботу, Когось він, ну, ну, зцілить і дасть, ну, добрий стан. Ось ви скоро отримаєте Боже благословіння, воно прийде до вас. Не забудьте, не забудьте, по-перше, подякувати Господу. Комусь дружину, комусь чоловіка дасть, когось Бог благословить дітьми. Перше, не забудьте подякувати Богу. Інше, не потрібно боятися, що ти це втратиш. Пам'ятаєте великого патріарха Авраама? Велике благословіння, яке він дуже сильно чекав. І Бог його, ну, як, як там написано, трошки як спокусив і каже, та йди принеси в жертву. І Авраам боявся втратити. Ну, він таку віру мав, що була вища за страх втрати. Я не знаю, як це, це, мабуть, було дуже тяжко. Але це віра, яка вища за страх втрати. І коли це є довіра Богу, то всі дії, які людина робить, вони будуть мудрими. Подякував – це початок мудрості, потім ти з Богом радишся, потім Бог тебе навчає, і так процес іде. І тому будьте в потоці Божого благословіння, Божої слави, дякуйте Йому, нехай Він керує вашим життям, не будьте царьками свого життя, бо фіаско буде чекати. Тому славимо Його. Амінь.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.